Всім привіт! Ви просили показати мою мінічку, мою собачку. Ось моя мінічка. В неї сьогодні 2 жовтня, день народження. Їй, дивіться, яку ковдру подарували. Вона завжди в мене, бачите, в неї такий диванчик є собачий. Ось, і, значить, <laughs> вона завжди спала в мене під такими от пледиками. Але сьогодні ж в неї день народження, і їй подарувала моя сестричка з чоловіком. Вони подарували їй таку ковдру, в яку вона тепер зможе сама залазити, сама з нею вилазити. От вона така, бачите? Спеціальна собача <laughs> ковдра. Тому що вона, ну це ж собака для полювання, це собака така, яка по норах любить лазити. Ось, і, ну, такса. Вона якийсь переводнячок, такса, мабуть, з дворняжкою, не знаю. Ну, вона така вища трошки, ніж такса, але довга. О, моя, Мінасик мій. Ось, і вона вночі часто буває, виходить ну, вилазить з-під своєї ковдри, йде пити водичку або просто пройтися, а потім <laughs> сидить біля свого диванчика і оце мукає му-му, щоб я встала, щоб я її укрила <laughs> вночі. Ну, коли мені не треба зранку на роботу, то те ще окей, я встала. Ну, коли мені треба на роботу, це в 3-й годині ночі вона іноді <laughs> вередує, сидить і плаче, щоб я, значить, встала, її укрила, то я, чесно кажучи, дуже зла. Ось. <laughs> Ну, переважно я цього не роблю, вона вже розуміє, що треба або самі якось завернутися в цю ковдру, або вже лежати без ковдри. <laughs> Так от. Так що ось наша міні-Галю Балувана така, тепер вона у нас, в неї і іграшки є, в неї і ковдри є, в неї тепер є все, да, Мінічка? Скаже, в мене сьогодні день народження. З днем народження, Міні, з днем народження, Міні. 7 років тому, 2 жовтня, моя сусідка, тьотя Оля, яку я до цього не знала, відібрала її. Я стояла на зупинці, чекала на автобус, значить, щоб поїхати зустрітися в центрі Дніпра з моєю двоюрідною сестрою. І в цей час навпроти цієї зупинки на трамвайних рейках сиділа п'яна в дим її господарка, тримала Міні разом з собою, також на трамвайних рейках, йшов трамвай їм назустріч, і вона її ще до цього, Міні виривалася, і вона її до цього ще і била її, ну, повідком.
Не знаю, як правильно <laughs> українською поводок, напевно, також буде. Виправте мене, якщо неправильно. Ось. І вона її била, і тетя Оля така підійшла. А я помолилася, кажу: "Боженька, я не можу зараз забрати собачку, я не можу зараз брати собачку, значить, ну зроби щось, щоб в неї була <laughs> гарний господар. Ну, що це за господар? Ну, чого вона сидить на рейках п'яна, її б'є?" Ось, і підійшла тетя Оля і каже: "Ой, добрий день", я кажу: "Добрий день, так жалко собачку, така гарна собачка, оце вона виривається, та, значить, її оця горе-господарка її б'є, п'яна, в зюзю, трамвай їде, ну, коротше". І я така розгубилася трошки, не знала, що робити. Кажу: "Знаєте, я, напевно, що піду, буду розбиратися". Вона: "Так, пішли розбиратися, в тебе є собака?" Я кажу: "Ні, в мене рік тому померла моя собачка, в мене 15 років був собачка, такий дворняжка просто, ну, він як квартирний був, але він дворняжечка був, в мене чібанька. Ось, і вона, значить, підійшла, <laughs> відібрала собаку у неї і каже: "Йди зі мною". Я думаю, ну, може, їй допомога якась потрібна. Я не зрозуміла, що вона хоче зробити. І ми пішли, а вона, це була протилежна, значить, сторона, ну, як через дорогу, і ми пішли в нашу сторону. І біля мого під'їзду вона мені хлопа її на руки садить і каже: "Тепер в тебе буде надійний друг, <laughs> ти ж все одно сама". Я думаю, о, вигадала тетя Оля. І я, значить, її завела додому. От, і довго шукала їй господаря, я не збиралася брати собаку. А потім, коли вже знайшлася пані, яка начебто її хотіла, я зрозуміла, що я її не можу віддати. Я її не можу віддати. Вона на мене так дивиться, я розумію, що це моє, це моя тварина, я не можу її віддати. Ну, от знаєте, є такі речі, коли ти просто не можеш. Отак от це було 2 жовтня. Так що Міні у нас сьогодні з уродинами і отримала нову ковдру. <laughs> Отак от, від своєї родини. А так смішно було, що мої учні тоді казали, я їм сказала, що вибачте, мені там треба було один урок скасувати через те, що вона у мене з'явилася, і мені чи треба їй було ліжечко поїхати купити, ну щось таке. А дівчина в мене займалася англійською мовою по скайпу. Вона каже: "Ви знаєте, так дивно, а мені снилося тиждень тому, що ви скасовуєте урок через те, що у вас з'явилося". Вона каже: "Я не пам'ятаю, чи те кошенятко, чи то ну, цуценятко". <laughs> Я кажу, отак от буває. Ну, ви знаєте, вона не дарма в мене з'явилася. Справа в тому, що мені було самотньо. Та, мені було так, самотньо. І коли вона з'явилася, то мені стало якось Так, ну, друзі в мене завжди були, але коли немає родини і я сама жила в Дніпрі, то часами <laughs> бувало самотньо. Вибачте за мій кавардак у кімнаті, ну от як є. Все, дуже дякую за увагу, до побачення.